Вітаю вас на каналі warbanda! Сьогодні хочу показати вам ще один свій проектик, який виник досить спонтанно. І найгірше, що я не зняв процес виготовлення цього кораблика, але хочу вам його показати і розповісти хоча б, що я тут зробив, як я це робив і на що я це робив. Отже, як бачите, це у мене галера. По задумці, це турецька галера. І, звичайно, звичайно, ця галера зроблена не в стилі такого, знаєте, історичного моделізму якогось суперправильного. Ця галера зроблена спеціально для потреб варгеймінгу. Не знаю, не впевнений, що ця галера буде використовуватись в якихось моїх настільних варгеймах, але хочу, щоб навіть коли вона буде стояти на полиці поряд з моєю колекцією, щоб фігурки, які будуть стояти поряд або на цій галері, щоб було видно, що це з, з однієї якби, історії, з одного стилю і з одного, з одного воргейму, хай навіть буде так. Тож, давайте розкажу трошки більше, що я тут наробив.
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。
І почну, напевно, з того, розкажу, на що потрібна галера. Отже, для настільного варгейму вирішив зробити турецьку галеру. Ви, можливо, бачили ось тут відосик, де я робив турецькі, ну, скажімо так, баркаси. Але галеру, галеру хотілося зробити вже тоді. Звичайно, якщо робити масштабну справжню галеру, вона би мала бути в два рази, а то й в три рази більша, ніж цей човник. І, звичайно, вона би не вмістилася на столі, а про якісь маневри і зовсім не доводилось би говорити. Тому я вирішив зробити маленьку галеру. І коли я почав шукати зображення галер, то знайшов, що абсолютно реально знайти невеличкі галери, що такі галери дійсно були. І ось і моє бачення такої маленької галери. Добре, якщо галера має бути для настільного варгейму, відповідно, я кілька вимог поставив для себе, що на палубі і, і будь-де мають міститися солдатики. Солдатиків має бути, ну, багато, достатньо для того, щоб можна було якісь розігрувати баталії. Тому, як бачите, палубу я максимально спростив. Ось ці банки. А, зразу скажу, я не шукав якихось супер там, не дотримався якихось супер там чітких креслень. Я дивився на картинки, щось мені подобалось, щось не подобалось, щось собі я спрощував, щось а, робив по-своєму, тому вийшов ось такий ефект. Бачите, ось ці лавочки, на яких би мали сидіти гребці, я дуже спростив, просто показав, що вони є. Весла, от якщо ви подивитесь, вони підняті. Вони би мали ще більше вверх дивитися ось тут, ось так під кутом. Але Це би вже мені не дуже подобалось, тому весла підняті і галера вона пливе якби в режимі ходу на вітрилах. Тобто весла підняті, гребців нема, і галера пливе на вітрилах. Тому таким чином в мене звільнилося ось тут місце. І як бачите, ось ці весла вони приклеєні до палуби фактично. І це дозволяє мені ось всю цю палубу заставити солдатиками. І не, ось, не лише ось цей прохід, але і тут, тут при самих бортах я теж можу поставити солдатиків. Так, це в мене козаки, це вже галера захоплена козаками, нехай так буде. І що ще? Зазвичай ще ось тут, подивіться, ось тут, в передній частині галери ставлять гармати. Зараз їх там нема, але вони там будуть, і вони в мене вже є. Ось такі гармати. Я робив їх для іншого проєкту, але той проєкт то довгобуд, до якого я ще повернусь. Лафети тут паперові пофарбовані, а гармати латунні з магазину для судомоделістів, власне. Коштували вони зовсім недорого, але ефектно виглядають просто, не знаю, на мільйон виглядають. А коштували копійки. Купував їх давно, навіть не пригадаю вже де. Тобто ось тут будуть ось ці три гармати розміщені. Теж я знайшов малюнки в інтернеті, як, як виглядав ось цей передок галери, як ті гармати розташовувались. Спростив собі щось там і прошу дуже. Ну і коротко про матеріали, які я використовував в цьому проєкті. Як бачите, це в основному папір. Різного кольору, товстіший, тонший, ось цей білий там зовсім е, ватман якийсь. Ось цей коричневий — це від якоїсь коробки товстої, товстий папір, товстий картон. Ось цей сірий — це просто папір, е, достатньо товстий, але не такий товстий, як картон. Ну і, звичайно, ось ці дерев'яшки — це зубочистки, простенькі зубочистки. Вітрило. Вітрило зроблене теж паперове, зроблено в техніці пап'є-маше. Я взяв балончик від фарби, кілька разів на клей П В А наклеїв кілька шарів серветки звичайної паперової. Воно висохло, приклеїв от кілька, бачите, ниток, щоб імітували шви. І воно так застигло на тій банці, потім зняв, вирізав форму паруса і маю парус. Він тримає форму, це пап'є-маше. А спеціально показую, бачите, ось такий ось паперовий варіант, щоб видно було, з чого я зробив, які матеріали використовував. А потім, звичайно, корабель буде фарбуватися. І розкажу, звичайно, про помилки, яких я, які я допустив і які мало не допустив. Отже, перше, як бачите, я зробив ось ці балкончики на якісь ці, отак, ззаду, може, буде видно.
Оці виноси, на яких весла тримаються, я їх зробив не паралельними, а вони би мали бути паралельними. Тобто в мене є так трошки вони звужуються, а в реалі, я так думаю, вони на галерах були паралельними. І ось я вже потім знайшов креслення, і там дійсно видно, що вони паралельні. Я, можливо, дивився на малюнки шебек, кораблів пізніших вже, невеличких, і там, там вже ці речі не паралельні. На галерах вони все ще були паралельні. Тому ця помилка. Друге, то я дуже багато запарився з такелажом і рангоутом. Тобто такелаж – це те все, що в нас дерев'яшки ось ці, щогла, ось ця рея, я не знаю, як вона називається. І рангоут – це всі оці шнурочки. Теж дуже шукав, дивився. Я не дуже крутий спеціаліст в судомоделізмі, тому якщо ви спеціаліст, напишіть в коментарях, як має бути. Але що важливо, на галері латинський парус. І що цікаво, ота щогла, вона, бачите, розтягнута ось такими вантами. І немає штагу, немає цього шнурка, який би спереду її тримав. Повністю ось тут ванти розтягнули цю щоглу і тримають. І важливий момент, ось ця рея, яка тримає вітрило, вона має бути ось тут. Ось тут, під вантами. Бачите? На деяких малюнках її малюють по, поверх вант. І це помилка, тому що коли парус буде міняти галс, напрямок вітру, то такий парус, не змі, якщо він буде по вантах, він не змінить цього кута і, ну, складно буде поміняти ось цей кут щодо вітру. А коли так, під вантами, то без проблем. Як ви глянете, парус стане так, так, так. І насправді здавалось би, що цей парус мав би ставати майже впоперек, щоб вітер ззаду дув, але насправді це косий парус, і під ним майже ніколи не ходили під вітром, який дує просто в корму. Зазвичай краще йти трошки під вітром, під кутом до вітру. Тому якось так. Цей парус, власне, приблизно якось так би і мав би виглядати. Прошу дуже, галера готова. Ну і кілька слів про результат, який я отримав. Як на мене, вийшла дуже непогана моделька для варгеймів. Я ще не знаю, як це можна використати на столі. Треба шукати якісь цікаві правила або придумати, але, але мені подобається. Знову ж таки, не знайшов зараз я турків своїх, але в мене є під рукою кілька моделей козачків. І прошу дуже, дивіться. Оп, оп.
Модельки мають де стати. І ось це положення весел, таке підняті весла, і корабель йде під вітрилами. І, власне, це дозволяє мені повністю ось цю палубу заставити фігурками, і ці весла всередині не будуть заважати мені це робити. Ось так от. А щодо надійності цієї модельки, дивіться, ну мені здається, вона досить надійна. От я можу за прапорець її підняти, за вітрило підняти. Ось навіть так от за весло візьму, за будь-яке. І вона досить надійно тримається купи. Тому, я думаю, зубочистки і картон, і нитки, хоча здаються такими досить нестабільними матеріалами, але в результаті можуть забезпечити досить на велику надійність. Звичайно, зі столу цю модельку я би не радив кидати, бо, скоріше за все, вона це не переживе, такий удар, але, але, якщо ви випадково візьмете її якось не ось так, а отак от, то вона спокійно це все переживе. Ну, що скажу з такого, що би я поправив, коли би будував другий раз, це, наприклад, ось ці ниточки. Коли я їх натягував, вони були як струни, а коли я їх розмалював вже модельку, то після того, як вони намокли, хоча отримали таку штивність від фарби, вони трошки послабилися. І всі ниточки в мене трошки такі гуляють ніби. Ну, будемо враховувати, що сильний вітер і шнурки просто вібрують на вітрі, розгойдуються. А так, взагалі, то краще шнурки робіть вже на сухо, коли вся моделька пофарбована. Тоді вони не будуть такими, власне. А ще, знаєте, зразу передбачаю питання, чому я не використав якісь натуральні матеріали, наприклад, для вітрила тканину або якийсь шпон для палуби. А все просто, тому що солдатики в мене пофарбовані, і для того, щоб не було контрасту такого, знаєте, а, як в мультику про капітана Врунгеля, коли намальована яхта пливе по реальному морі, так само і тут, щоб помальовані солдатики не ходили по дерев'яному, по дерев'яній палубі, справжній, краще, щоб моделька теж була помальована і фактура, щоб була намальована. Тоді це все буде більш оригіналь-, більш, е, адекватно сприйматися разом. Ось такий в мене план був, такий результат. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І все буде Україна!